Щорічно шістнадцятого лютого у Збройних силах України відзначають фахівців служби пально-мастильних матеріалів. Саме завдяки їхньому професіоналізму та відданості своїй справі ця служба функціонально виконує одне з найважливіших завдань обороноздатності нашої держави – своєчасне та безперебійне забезпечення війська пальним, мастильними матеріалами та спеціальними рідинами.
Ми їздимо на запальничках. Кажу, а на запальничках із-за того, що люба куля, любий осколок і все. Ні палива немає, ні водія немає. Ну, теж небезпечно дуже.
Це є не зовсім, як можна зараз почути в мас-медіа, героїчною службою, героїчною роботою. Але це щоденна тяжка праця, яка дозволяє цим героям на фронті е, саме робити ці вчинки, про які потім будуть згадувати в історії.
Службу пального називають кровоносною системою Збройних сил України. Без пального жодна одиниця військової техніки не виконує завдання за своїм призначенням. На сьогодні пально-мастильні матеріали мають широкий спектр застосування, та з кожним днем він тільки збільшується. Кожен літр чи кілограм пально-мастильних матеріалів свій рух до війська починають із проведення досліджень на якість у лабораторії пального.
Маю п'яту. Я дуже тяжкий шлях зараз проходжу стандартними НАТО. Як приходить М Т Д оливи, ну, на яких теж немає накладних документів, назв, я дивлюся на назви, на бочках, де є коди, які дуже важливі, що ми колись не знали, наприклад, Аш п'ятсот сорок два, О одинадцять сімдесят шість. І згідно цих кодів ми вже, ми вже можемо знати, яка має бути в'язкість, там, який там спалах у оливі. Все, ми вже ці стандарти маємо. Приходить М Т Д субота, неділя, двадцять три найменування. Ну це дуже важко. Я не вишлю його на випробування на Київ. Я в той же день маю вислати, обов'язково, щоб нікого не задержувати, поки не знайду цей стандарт.
Щоденно та беззупинно здійснюється постачання пального до війська. Сотні тисяч тонн пального з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації були доставлені від центрів забезпечення пальним до військових частин. Сотні паливозаправників щоденно задіяні до підвозу та заправлення пальним військової техніки.
За цим безперервним процесом підвозу стоїть і служба тридцятидев'ятирічного Василя, який двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України.
Прийшов у Збройні сили добровільно, без повістки. Потім мені дали автомобіль «Урал» сорок три двадцять. На Уралі їздив, потім на КАМАЗі. Трошки більше як півроку їжджу на такій техніці. Новій, хорошій, надійній.
А скільки ви вже на ній проїхали?
Е, на даний час, зараз я вам точно скажу, двадцять дев'ять тисяч двісті шістдесят кілометрів.
Ця машина в високої прохідності. Ну, і, звісно, це не КАМАЗ вже. Це дуже класно. Даже, скажімо, на те, що і по комфорту, на далекій відстані їхати дуже, дуже комфортно. Добре, що у нас такі є машини, звісно. Це дуже добре.
Скільки спідометр вашого авто показує вже? Скільки ви наїздили саме на цих нових?
тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять тисяч. Ми вже на них від'їздили і, слава Богу, нічого. Це добре. Я не надіюсь, я просто знаю, що перемога буде за нами.
Тож завдання фахівців служби пально-мастильних матеріалів – забезпечувати безперервний рух до перемоги. Рух, який ніщо не спинить і за яким стоять справжні мотивовані герої військових частин та підрозділів забезпечення пальним.